В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішня неділя про блудного сина, і тільки що ми чули євангельське читання, і свої роздуми ми побудуємо на докторі теології Єльського університету Мирославі Вольфі, а особливо на його книзі «Зневага і прийняття». Адже саме сьогоднішня притча про батька, який мав двох синів, це притча про покаяння, про прийняття, про прощення, про милосердя і про взаємовідносини між батьком і дітьми, між батьками і дітьми. Ми бачимо, що молодший син захотів, всупереч тодішньої традиції, ще за життя свого батька взяти свою частину майна і піти від батька, з батьківського дому. Сьогодні це розцінюється як і вважається, і, можливо, воно так і є дійсно, що коли людина, син, бажає жити окремо від батьків, це є певна його відповідальність і самостійність. Тоді так це не вважалося. Але весь трагізм цієї притчі полягає не в цьому. Бо тому що це є сміливість молодшого сина, який захотів жити окремо, жити самостійно. Але весь трагізм полягає у тому, що він захотів повністю розірвати будь-які взаємини із своїм батьком і своїм батьківським домом. Сказано в сьогоднішній притчі, що він взяв свою частину і пішов в далеку країну. Підкреслюється далеку, тому що він захотів так далеко піти, щоб ніщо не нагадувало йому про батька і його батьківський дім. Навіть він зажадав розтратити все своє майно, тому що якби це майно, якась частинка залишалася, вона завжди нагадує йому про батька. Ця частинка майна завжди би залиш... несла би оцю частинку його дому, взаємин його із батьком. Ми бачимо, що він зажадав все розтратити для того, щоб ніщо і не було ніяких зв'язків його із батьком, і з його будинком. Ми бачимо, що це завершилося його падінням. Він впав до свинячого життя.
Ми знаємо, що свиня зі свинею порівнюється великий грішник, особливо блудник в каноні про покаяння до Господа Ісуса Христа. Гріх плоті, вона подібна свині, живе там, де й відправляє відходи. Але що стає причиною покаяння молодшого сина? Не низькість його падіння, а пам'ять про батька і батьківський дім. Все-таки, як він не намагався забути, але ми бачимо в притчі, що він згадав, тобто пам'ять про батька, вона залишилась. Саме пам'ять батьківська стала причиною його покаяння. Саме ця пам'ять стала, повернула в себе. Сказано, він прийшов в себе і почав згадувати його свої взаємини, коли він жив із батьком. Він згадав навіть, як батько ставиться до наймитів, до рабів. І, звичайно, що вже в своєму покаянні він засуджує себе. І тому покаяння завжди має один із аспектів суда, коли ми судимо себе. І молодший син, він себе засудив до того, що він вже вважав себе недостойним бути сином, і, а лише достойним бути або наймитом, працівником, або раб, найнятися в раби. Тому що і це навіть набагато краще, ніж в ті обставини, в яких він зараз опинився. Тому, дорогі браті і сестри, це є дуже важливий момент і нашого покаяння. Тому що наше покаяння завжди народжується тоді, коли ми пам'ятаємо, що ми є діти Небесного Отця. Ми завжди маємо намагатися не забувати свою пам'ять, що ми покликані до дому нашого Небесного Отця, тобто Царства Небесного. Коли повертається молодший син, ми бачимо, що батько його ніколи не розривав своїх стосунків із сином. Можливо, і це стало причиною того, що все-таки в пам'яті залишився він в своєму сині. Хоча наскільки син не намагався забути свого батька. Тому що притча сказує, що він щодня дивився у дорогу, в свої ворота, чи не з'являється якийсь силует, схожий на свого сина. Це характеризує, що батько завжди чекав і завжди пам'ятав свого сина. І був готовий прийняти його і простити.
Саме і ось ця, це і стало причиною, що покаяння зцілило, зцілило другого сина. Тому що коли син з'явився на горизонті і батько побачив, він вибігає назустріч. Це характеризує, що Небесний Отець також чекає кожного із нас, коли ми стане наш силует навпроти нашого Господа Ісуса Христа, навпроти повернення до любові Божої. І далі Господь сам вибігає назустріч нас. І тут, і тут важливий момент, он Мирослав Вольф звертає нашу увагу на тому, що плани молодшого сина руйнуються з обіймами батька. Тому що батько відкриває свої обійми, що характеризує його готовність прийняти сина. Він його обіймає, і замкнені обійми характеризують його любов і єдність, що отець, батько вважає його єдиним із собою. А далі третій аспект – батько відкриває свої обійми, тому що обійми не мають бути насильними. Можна обійняти людину і задушити в обіймах, або ніколи не випускати, але ці обійми порушують свободу вибору того, кого ми обіймаємо. І тому обійми мають бути взаємними, які побудовані на свободі. Це і робить в сьогоднішній притчі батько. Він відкриває після своїх обіймів руки, намагаючись підштовхнути або сказати своєму синові, що тепер його черга відкрити свої руки для обіймів, щоб обійняти батька. І саме ці обійми, яким чином вони зруйнували плани молодшого сина? Що тепер ці обійми, вони його прийняли не як раба, а як сина. На що не очікував засуджений сам собою молодший син? Такі обійми будуть, напевне, чекати кожного із нас в нашому покаянні. Ми маємо засуджувати своїм покаянням свої гріховні вчинки, але ми повинні чітко розуміти, що наша любов до гріха, наше бажання грішити – це завжди намагання забути, хто ми є, що ми є діти Небесного Отця. Це є завжди намагання забути нашого Небесного Батька і наше Небесне Царство, наш Небесний дім. І тому ми повинні І ось ця пам'ять, ми повинні не забувати на нашого небесного Бога, щоб ця пам'ять завжди виховувала у нас ненависть до гріха, і зневагу до гріха, і засудження гріха. І щоб ми набирали, щоб ми, у нас народжувалося покаяння через пам'ять Бога. І обійми Бога принесуть в нашому покаянні плоди нашого покаяння, це зцілення і виправлення від нашого гріховного життя, наше преображення у любові Божій, в Його благодаті. Що відбувається із старшим сином? Старший син – це його мислення таке саме, як і в молодшого. Він також через свою працьовитість і через свою вірність батькові намагається тепер аргументувати, виправдати свою, свій розрив і намагання забути, що в нього був колись син. І через те, що батько прийняв через своє милосердя і через покаяння прийняв свого молодшого сина, тепер старший син забуває, що він є його батько. В такій фразі, коли він побачив, що бенкет звершується, він запитав слугу, а що відбувається, в честь чого бенкет? І слуга розповів, що вернувся молодший твій брат, і батько повелів заколоти найбільшого <clears throat> із скоту для того, щоб звершити цей бенкет. І син не захотів війти, він не захотів розділити цю радість. І от коли батько побачив, він вийшов на зустріч. Знову ж таки ми бачимо, що саме Бог знов виходить на зустріч тої людини, яка не хоче по своїй гордості, своїй образі повернутися до Бога. Батько виходить на зустріч і говорить, чому ти не, не хочеш розділити радість? Твій син був мертвий. Саме це підкреслює намагання його забути батька і батьківський дім, а намагання розірвати будь-які стосунки з нашими батьками, це вважається смертю. І ось коли він вернувся, для батька це воскресіння. І батько говорить, що коли воскрес твій син, треба прийняти його покаяння і розділити радість знаходження його, віднайдення.
І ось син що відповідає, що я був завжди тобі вірний, а коли прийшов той, твій син, оце підкреслення твій, вже не його батько. А ці слова говорять про те, що старший син тепер після того, коли батько прийняв його молодшого брата, через цей акт милосердя, старший брат тепер забуває, що перед ним стоїть його рідний батько і що перед, перед ним його прийняв його рідного брата. Ми бачимо однакова логіка, однакове мислення і тільки просто різна поведінка і різна причина. І ось ми бачимо, що людська вірність без милосердя, людська працьовитість без готовності прийняти покаяння іншого, вірність Богу без прощення і готовності прийняти іншого, оце є образ старшого сина. Це є образ і фарисеїв, тому, тому що фарисеї також, вони не прийняли іншого, навіть коли людина каялася або коли її прощав сам Бог. Ось так само і у нашому житті. Наша людська вірність і працьовитість, вірність традиції, вірність Богу, якщо наша вірність Богу супроводжується немилосердям, супроводжується неготовністю прийняти покаяння іншого, то ми бачимо, що ця вірність, вона не є божественною. Ця вірність і працьовитість, вона не ототожнюється з вірністю божественною і з працьовитістю Божою. Ми маємо зробити правильні висновки з цього сьогоднішньої притчі. І наші діти, які намагаються стати на самостійне життя і хочуть піти в самостійне життя, і в якийсь момент вони говорять, що ми хочемо без вас жити. Дуже боляче батькам ці чути слова. Але в цій притчі Франко Нібріні в своїй книзі від, від батька до сина говорить, що поведінка в цій притчі батька була правильною. Ми не повинні бігти за своїми дітьми, бо тому що уявимо, що якби батько пішов своїм молодшим сином, і вони разом в цій далекій країні все розтратили, що би стало причиною повернення і покаяння цього сина? Коли в нього не було пам'яті, коли він би знав би, що вже не, немає батька, який би чекав в батьківському домі, а батько разом з ним розділяє його прогуляне життя.
Ось саме пам'ять, те, що батько його чекає, і те, що дім є, в нашому житті так само ми виростаємо, маємо свої сім'ї, але ми завжди намагаємося відвідати і повернутися в свій батьківський дім. Але ми можемо згадати, коли батьки помирають, і коли в домі вже немає кому нас чекати, то тоді ми втрачаємо і свій батьківський дім. Нам вже і немає причини повертатися, і, можливо, вже і не, нам не хочеться туди повертатися, тому що там вже ніхто нас не чекає. Ось саме так, по відношенню своїх дорослих дітей, батьки мають завжди чекати, і ось ця готовність чекати і приймати, прощати своїх дітей, це завжди є причиною виправлення, можливо, помилок своїх дорослих дітей. Тому, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній притчі нехай для нас стане прикладом того, що щоб ми завжди пам'ятали про Небесного Отця, про нашого Бога, про, щоб ця пам'ять завжди ставала причиною нашого справжнього покаяння, і щоб наше покаяння стало завершенням або продовженням у вічності в обіймах Небесного Отця, Його благодаті. Амінь.